Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували 25 пожеж, із яких 15 виникло в житловому секторі, 6 в природних екологічних системах, 2 на транспорті та одна інша. На жаль, внаслідок пожеж загинуло 3 особи. Один із трагічних випадків стався в Корюківському районі. На місці пожежі сухої рослинності було виявлено тіло 79-річної жінки. Ймовірною причиною загоряння стало потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Також піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня 7 разів залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено 7 вибухонебезпечних предметів. Крім того, рятувальники 20 разів залучалися для надання допомоги та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте 101.